При пониженні температури у нас не витримують мережі, які були прокладені ще багато років назад із чугунних труб. Чугунні труби лопаються із-за подвижок ґрунту. Такі були у нас аварії по водоканалу, були аварії по тепломережі. От по тепломережі аварія, яка виникла в суботу в районі У М С сімнадцять, привела до того, що гуртожиток Поповича чотири, який належить У М С сімнадцять, був відключений від теплопостачання. Звичайно, цей гуртожиток ми не обслуговує наше комунальне підприємство, не обслуговує тепломережа, не обслуговує ЖРЕУ. Але подивившись на те, як будуть відновлювати теплопостачання працівники У М С сімнадцять, ми зрозуміли, що теплопостачання туди не буде подане, через що поставили аварійну бригаду із необхідною технікою Бориспіль тепломережі. В роботі допомагав і водоканал гідромолотом, для того, щоб можна було розбити ґрунт і добратися до пошкоджених труб. От, і звичайно, що за один день, за одну ніч ми не змогли подати тепло у цей гуртожиток, в якому проживає вісімдесят сімей. І тільки вчора, у першій годині дня, теплопостачання цього будинку було відновлено.